Великдень 2025. Американці шукають замінники яйцям, яйцям. Ну, яйцям. Не президент, яйцям. Яйцям. Вовк ловить яйця, а ті шукають їм замінники, тому що дефіцит, а скоро Пасха. Значить, змусили американців шукати креативні альтернативи яйцям. Я нагадую, яйцям шукати не альтернативні енергії, не альтернативні варіанти ще чогось там, заміни пластику, вогню, бля, яйцям. Кури такі, йоп. Півні американські такі, ну, треба піднапрягтися, бля. Треба товкти курей, щоб були яйця. А поки американські півни товчуть, бля, американські курей, щоб ті давали яйця, американці будуть на Пасху закрашувати що? Бля, цибулю і бульбу. Potatoes! Potatoes такі, ну, бля, тепер я буду красивий, такі, бля. Всі покрашені potatoes и потім вийдуть на ЛГБТ-парад, такі, бля, після Пасхи, по пара, по пара, бля. Все, бля. Із тих от, із тої картоплі пасхальної не можна буде робити бульбу фрі. Це вже все, типу. Дякую, я думав, що буду вдома.